Вітаю глядачів мого каналу. Отримали нову партію товару і ві сто п'ять з фабрики. Відвантажено було восьмого грудня двадцять третього року. Це стандартна місячна поставка наша. тисяча сімсот двадцять вісім штук. Три фабричні палети, які були розподілені на чотири в три яруси. Вартість на елементи в Китаї і далі потроху знижується, ну точніше знижувалась на протязі вересня, жовтня, листопада, грудня і плюс ще два-три місяці дороги до України. Зараз закінчився китайський новий рік, ціни вже не міняються, ну вони ще і до нового року вже зафіксувались. Чи будуть вони надалі зменшуватися або збільшуватись, невідомо. Але зазвичай завжди на початку року китайці знижують вартість на свою продукцію, бо це вважається в цей час низький сезон і дуже мало продажів. Так само ще сприяє фіксований курс долара, він зараз стабілізувався. Тому рекомендую саме зараз скористатися цією можливістю, цією пропозицією, не чекати, коли почнеться ажіотаж в серпні, в вересні, і саме зараз купляти елементи, купляти набори для самостійної збірки і замовляти батареї, поки низький сезон. Вартість одного елемента на сьогоднішній день складає тисяча дев'ятсот гривень роздріб, в залежності від кількості можлива знижка. Вартість батареї і ві сто п'ять сорок вісім вольт з запобіжником, силовими дротами, в кейсі з алюмінієвою ручкою, стандартна бі ем ес G-Kong, тисяча сто доларів. Це приблизно там трохи більше сорока двох тисяч гривень. Знаю, є в O L X оголошення, зустрічається і ві сто п'ять ем чотири по ціні півтори тисячі гривень. Це товар з Енкону, який коштував тридцять євро плюс п'ять євро доставка. Фактично ті самі гроші. Люди у відчаї продають по собівартості, бо купили, а сезон низький, продажів немає, тому вимушені віддавати за скільки купили. Розумію, але в нас така вартість і навряд чи вона буде зменшуватись. Тим більше, що в нас офіційно ввезений товар, офіційно розмитнений згідно митної декларації. На Енконі там вказується в два-три рази менша вартість для некомерційних замовлень і, відповідно, клієнт, покупець не сплачує ніякі митні платежі. І це значна частка у вартості. Згідно протоколу вимірювань, зараз трохи більше, ємність сто п'ятнадцять сто шістнадцять ампер годин. Ось відвантажено восьмого грудня. Згідно ку ар коду дата ді бі екс. Це у нас двадцять дев'яте листопада двадцять третього року. Ну, фактично перше грудня. Різьба М шість, втулки з нержавіючої сталі, зірвати їх неможливо. На відміну від різьби М чотири, яка була виконана в алюмінії. Враховуйте, це також коштує додаткових грошей. Звертайтесь, пишіть, з радістю виконаємо ваше замовлення. Бажаю всім гарних продажів. До побачення!